Свідзінський. Володимир Євтимович чи то Юхимович Свідзінський, український поет, драматург, перекладач, економіст, етнограф. Народився 26 вересня 1885 року в селі Маянів Вінницького повіту Подільської губернії, нині Тиврівський район Вінницької області, у багатодітній родині місцевого священника Євтима та Наталії Свідзінських. Закінчив 1899 року Тиврівське духовне училище. Навчався у Подільській духовній семінарії в Кам'янець-Подільському. Проте за сімейними обставинами 25 серпня 1904 року був змушений залишити семінарію. 1906 року вступив на економічний відділ Київських вищих комерційних курсів, реорганізованих у 1908 році в комерційний інститут, навчання в якому закінчив 13-го року. Щоправда, без диплому, оскільки не складав державних іспитів. З 1912 року починає друкувати вірші в періодичних виданнях. По завершенні освіти повертається на Вінниччину. На запрошення Подільської земської управи обстежив ткацький промисел, об'їхав 16 населених пунктів Подільської губернії, що займалися ткацтвом. Нарис Свідзінського «Ткацький промисел» увійшов до книги «Кустарні промисли Подільської губернії». У березні 1915 року переїжджає до Житомира, працює у Волинській контрольній палаті. У 1916 році Свідзінського мобілізують до армії. Він несе службу при штабі 7-ї армії, який був розташований у Барі. 1918 року Володимир звільняється з армії та переїжджає в Кам'янець-Подільський, де працює на посаді редактора української мови у видавничому відділі Подільської народної управи. З встановленням у листопаді 1920 року у Кам'янці-Подільському радянської влади працює редактором у видавничому відділі народної освіти політвиконкому, друкує вірші та етнографічні розвідки, займається літературними перекладами. Тоді ж одружується з вчителькою Зінаїдою Сулаковською. 1921 року в них народжується донька Мирослава. Від січня 1921 року Свідзінський працює архіваріусом у Кам'янець-Подільському університеті. У листопаді 21-го стає завідувачем архівів Повітового комітету охорони пам'яток старовини, мистецтв та природи. 22-го року виходить перша збірка Свідзінського «Ліричні поезії». 25 грудня 1922 року Свідзінського призначають архіваріусом, а згодом завідувачем архівного управління.
У жовтні 1925 року Свідзінський приїздить до Харкова, де працює літературним редактором у різних періодичних виданнях, військовій газеті, Техвидаві. Тут Свідзінський видав другу поетичну збірку «Вересень». Остання пожиттєва збірка поезії вийшла 1940 року у Києві. Свідзінський також багато перекладав з мов народів Радянського Союзу, з французької, іспанської, польської, німецької. Серед перекладів «Слово о полку Ігоревім», комедія Арістофана, вірменські та грузинські епоси, Пушкін, Лермонтов, Некрасов, Салтиков-Щедрін, Тургенєв, Горький та інші. Писав казки та дитячі вірші. З 1936 року член спілки письменників Радянського Союзу. 27 вересня 1941 року Свідзінського заарештовано у Харкові. Його було звинувачено у антирадянській пропаганді та співпраці з петлюрівцями під час громадянської війни. З наближенням німецьких військ до міста поета разом з іншими в'язнями пішки було етаповано на схід. Під час однієї з ночівель у селі Непокритому, нині Шостакове, під Салтовом, конвой НКВС зачинив заарештованих у старому корівнику і підпалив будівлю. Володимир Свідзінський і ще кілька десят в'язнів згоріли живцем. У 50-х роках поета було реабілітовано за відсутністю складу злочину. Проте лише після 1986 року стало можливим перевидати його твори, принаймні ті, що збереглися. З 2000 року в Україні засновано літературну премію імені Володимира Свідзінського.